Ти можеш хоч усіма мовами володіти. Головне, аби жодна тобою не володіла. За усіма образами ті самі діти. І найрідніше для всіх завжди мова тіла. Не та мова тіла, що між людьми культурно збудована за певний час, а та мова, що теревенить слізьми. Той тихий шепіт всередині нас. Коли серед натовпу очі побачиш, зупиниться осінь, хмари і вітер, байдуже, де народився іначе. Струм під поверхнею шкіри без літер. В життя ми заходимо плачем, не словом, і риданням близьких ми із світу йдемо. Та всюди лунає легка колискова, коли не вдягаєш абетки ярмо. Ми нескінченність у формі людини. Вагоміше слів і незначніше води. З народження дня до фіналу години мурахи підкажуть, куди нам іти.